Всім привіт! На цьому прикладі кавомашини Delonghi ми зараз покажемо, як дістати робочий блок з кавомашини Delonghi. Якщо в вашому випадку блок стоїть в такому положенні, дістати його неможливо. Це робоче положення. Що вам потрібно зробити? От ви відкрили дверцю, він стоїть в такому положенні. Вам потрібно закрити дверцю, поставити бункер з водою і натиснути «Вимкнути кавомашину». Вона зараз вимикається, можливо, промиється, поставте стаканчик. Після того, як ви вимкнули кавомашину, тепер ви можете дістати блок з кавомашини. Дивимось. Ось він стоїть в робочому положенні. Тепер ви легко можете його дістати. Все, дістали, можете його промити. І так само вставляємо. Вставляємо в свої положення салазки. І ось є пуш, до щелчка вставляємо. Окей, на цьому все. Якщо сподобалось, ставте лайк. Дякую за перегляд.